Кривий ріг передусім промислове місто, але тут є місця, де відбувається зцілення природою. Одне з таких парк Веселі терни. Сюди часто водить туристів, місцевий гід та краєзнавець Едуард Дворчук. Стародавні дуби одна з визитівок парку. Це найстаріший парк на території Криворіжжя. Парк називається Веселі Терни. У часи Російської імперії він називався парк Харіна. Зараз це закинутий, на жаль, парк. Але він все одно приманює туристів, екскурсантів і людей, які люблять природу, тому що тут збереглись отакі справжні патріархи криворізької природи. У цьому екземпляру мінімальний вік десь 340 років, максимальний 380. Це вирахували криворізькі ботаніки з допомогою спеціальної формули. Давайте міряти. На висоті. Метр 30 сантиметрів. Тримайте тут. Давай. Ми міряємо код. Скільки ж його? Сантиметрів. Ось. П'ять сорок. Дуб, який ми обміряли, хтось рятував, а його родичу поряд допомогти не змогли. Та він теж окраса цього напівдикого парку. Чимало охочих зробити біля нього фотознімки. Ми знаємо точно, що це старий дуб, якому більше ніж 200 років. І допускати, щоб інші дуби так падали, це ну, самі розумієте, це зовсім неправильно. Тому ми наполягаємо на тому, що було б непогано, щоб хтось займався цим парком, хтось серйозним підходом підійшов до цієї справи. Ну, було б непогано привести тут все до ладу, зробити санітарну виробку. Тут є і хворі дерева, дерева, паразити певні, дуже велика кількість підлістку, який треба прибрати. Старих дубів велетнів у парку 14, каже краєзнавець. Чимало тут і інших давніх дерев, що ростуть на берегах старого русла Саксагані. Цей парк він виник не просто на пустому місці, він виник на місці заплавного лісу. Тобто сама природа створила тут цей чудовий закуток. А вже людина, поміщики, напевно, це були поміщики не Харіни, а шляхтіни, які на, на базі цього заплавного лісу створили парк в англійському стилі. Тобто цей парк виник в англійському стилі. Англійський стиль це досить популярний стиль, який конкурує з французьким стилем. Основа англійського парку це використовують природний ландшафт і ну, мінімальне втручання людини. Тобто пролажуть якісь там стежки, лавочки там ставлять, але нема такого чіткого, чіткої структури, як в французькому парку. Вражаюча різниця на цих світлинах парк сто років тому. Ось так виглядав місток, який тепер потребує оновлення. Звідси відкривається вид на вхід до парку Веселі терни. А це північна частина, яка була відновлена у 70-80-х роках минулого століття. Тут більше молодих насаджень, берези, сосни, клени, розташовані дерева за принципом великих гаїв. Знавці стверджують, що розквіт цієї паркової зони припадає на початок ХХ століття. Друге дихання парк отримав у 70-80-ті роки. Після 2000-го тут відбувається поступове здичавіння зеленої зони. Краєзнавці мріють, що після перемоги цей парк зазнає змін. 17 гектарів площі, особливості побудови дають підстави створити тут рекреацію в англійському стилі. Я Дуже багато був в старовинних парках по Європі і бачив, що таке англійський парк. То хочу сказати, що у цієї місціни є величезний потенціал, без перебільшення створити щось подібне. Тобто, це можна створити справжню таку природну перлину криворіжжя, куди будуть приїжджати люди зі всього міста, а можливо, і навіть з інших міст. Просто я вважаю, що його треба зробити. Напевно, платним. Хоча б якусь мінімальну суму, це більше якось Дисципліна. Так. І до порядку, і виникає розуміння, що це територія, де треба себе певно, певним чином якось поводити. Це надзвичайно актуальна тема створення е, таких чудових парків. У нас їх зовсім небагато. А цей парк, на мою думку, саме унікальний. Величезний плюс в тому, що він розташований досить таки далеченько від промислових об'єктів, від автомагістралі, і тут мінімальна запиленість, немає цього техногенного шуму, ну цієї міської суєти. І тому ти поринаєш у світ справжньої природи, коли сюди приходиш. Тут відчувається атмосфера тиші, спокою. Співають пташки. Тут приємно знаходитись, відпочивати, гуляти і насолоджуватись природою. Надія Шевченко, Денис Захаров. Постфактум.